Вітаю, любі! Я до вас іще з однією сюрреалістичною колодою. Сюрреалізм – це над реальністю, да, якщо так в перекладі. По суті, тут задіяно і підсвідоме, і свідоме, і сни, і не сни. Тобто тут грань. А, ні. Ну да, але в цій колоді вона називається колода цього дому для хворих. Я забула, і коробочка десь далеко. Хочеться змінити все життя просто одним махом. Ви відчуваєте себе абсолютно готовими. Ви відчуваєте себе якби... Ви достатньо вже всього пережили, ви готові до болі, до всього, просто ви хочете щось. Або те, що зараз у вас відбувається, ви просто хочете, знаєте, як ніби лоботомію зробити. Забути про те. Або якось в плані себе, да, якось свої вчинки колишні, попередні, можете переглядати і хочете просто стерти це. Навіть щось хороше для когось робили. Це якось було не оцінено, ну, не віталось, якось було багато, ну, в вашу сторону могло бути чогось неприємного, або ви в чиюсь сторону. І вам хочеться ось ці такі якісь спогади, просто їх стерти. Також якісь життєві ситуації, які на сьогодні можуть бути, теж у вас є бажання стерти їх, змінити. Ну тут зміна всередині вас. Ви намагаєтесь підбити якісь підсумки під чимось. Ви намагаєтесь, як вам сказати, обдумати все, зважити все для себе, да? І знайти вихід з цієї чи іншої ситуації, яка у вас відбувається. Я вам скажу так, якщо колода сюрреалізму, да, таро сюрреалістів, Вона така більш мелодійна, більш така, знаєте, хочеться говорити, є що сказати. А ось оця божевільного дому, я вам скажу так, тут вистачає буквально декілька карт, і їх можна читати дуже довго. Треба посидіти, треба подумати. Ну, я вам скажу наступне. Тут стосовно ваших шляхів, вашого пройденого шляху, ви якось не зовсім задоволені, ви зрозуміли, де було неправильно, де були ви неправі, де ви самі себе ранили. Ну, от якісь життєві ситуації, обставини. Ви намагались, скажімо, підбити саме під себе, побачити свого ракурсу, тримати в фокусі лише свою якусь мрію, ви не враховували інших. Такий, знаєте, я вам скажу, зараз може бути, в принципі, стан, якби ви розумієте, що ну, і змінити не можна нічого. І якби і вплинути вже ні на що не можеш. А хочеш. І шукаєш виходу, да? Думаєте, роздумуєте. Багато є переживань, багато є хвилювань, не знаю з приводу чого, не дивлюсь на це. У вас у кожного воно своє. Є, скажімо так, ви знаєте, тут якось ваші емоції, там в акваріумі акула плаває. Тут питання в наступному, якось ви все ж таки підходите з якоюсь хитрістю або підлістю до чогось. Або, ну, є ще така риса всередині вас, да? Навіть по відношенню самих до себе. Ну і, в принципі, ви якось звикли очікувати від людей підступність якусь. Ви звикли.
І у вас це, знаєте, як безкінечність постійно. Ви вже і зрозуміли, що не варто від того ховатись, не варто від того приховуватись. Ось такі люди. Та й, в принципі, ви підходите до того моменту, що та й соромитись вам нічого насправді. Десь щось вами могло бути перебільшено. Десь ви могли піддатись, скажімо, на чиюсь думку, бачення чуже, да, чиїсь слова. Я вам скажу також, тут п'ятірка мечів – це як і втрата теж свого роду, це і боротьба. Але також при боротьбі, що ми і сили втрачаємо, і енергію, і емоції теж, да? Вони якось спочатку накаляються, а потім наступає все одно. Ну, ви, знаєте, ви ведете якусь подвійну гру. Ви її усвідомлюєте? Усвідомлюєте. Но вам важко від цього. Ви в постійній напрузі. Вам треба втримати і там, і там. Ви знаєте, ви дуже багато чого хочете залишити після себе. Не те, щоб... Ні-ні, тут не зовсім після себе, тут скоріше за час того, як ви живете, ви хочете дуже багато чого привнести. Але тут я вам скажу так, намальовані чоловічі органи статеві, да, то я вам хочу сказати, що скоріш за все, тут також і козел, якісь такі незрозумілі темні фігури. Я хочу вам сказати, що гонимі ви не зовсім, як вам пояснити, не зовсім відчуттями знутра, з вашої душі, да? Ви якось більше зациклені на собі, як на людині.
Ну, всі ваші вчинки, дії, слова, вони будуть зважені, вони вже зважені. Можливо, зараз ви потрапили в таку ситуацію, о, башня, да, де, скажімо, якась святковість, якась радість, щось таке несерйозне, знаєте, якесь таке от. І тут теж маска, маскарад якийсь в вашу честь, він завершився. Все, якби тусовка пройшла. Ви або в когось, або, в принципі, ви більше не стоїте в главенстві. Да? А в себе ви ще зірка. Не те, щоб ще, ви зірка. Питання в тому, що тут у вас дійсно якісь такі, знаєте, питання задоволені. Ви іноді можете вести себе, аби задовольнити себе. І тут буде зважено абсолютно все, все вам доведено, якісь ситуації з вами ставатимуться, вам приходитимуть інсайти і тому подібне, вам будуть відкриватись очі на самих себе. В якийсь момент вам захочеться від того втікти, але від себе, любі, не втечеш, питання часу. Двійка жриці, 20-й страшний суд, повішений, 6 мечів, королева келихів і 5 жезлів. Ви знаєте, у вас, ви нікуди не втечете від перегляду себе по відношенню до когось. Ви зможете познайомитись з усіма своїми прихованими сторонами, де ви вважали, що це абсолютно нормально, ви нічого поганого не робите, ви навпаки праві. Ви навпаки все правильно ви зробили. Коли пройде час, тут повішений, у вас буде час для перегляду, для всього. І ви настільки тонко все відчуєте, ви настільки все правильно зрозумієте, всі ваші вчинки. Там, де ви вносили смуту, там, де ви, скажімо, за щось боролись, за те, що не треба. Там, де ви піддавались якимось загальноприйнятим думкам, баченням, там, де ви, скажімо, віддаляли від себе те, що необхідно було, можливо, приблизити, да, або за що необхідно було боротись, а ви боролись проти цього. Да? Не те, щоб ви людина несвідома і не розумієте, що відбувається. Ні. Любі, тепер дивіться, на духовному зростанні з нами стається як біле, так і темне. Одна й та ж сама ситуація, сфера, вона програється як з хорошої сторони, так і з поганої. При хорошій грі погоді ви здобуваєте одні якості, при поганій – інші.
Головне, що не думати, що все, що відбувається, це дійсно лише маскарад для вашого і духовного, і ментального, і матеріального, фізичного, не знаю, там, життя, процвітання. Не думайте, що головною дієвою особою є лише ви. Навіть в себе самого. Ну, не може такого бути. Всесвіт вчить вас дивитись і бути багатогранними, дивитись по сторонам, вміти бачити, вміти зазирати на себе, вміти зазирати на інших. Але поки ви тримаєте в фокусі інших, вам ніколи, скажімо, по-справжньому подивитись на себе. Тому що вам простіше десь закритись, когось виставити, ну, скажімо, не зовсім правими, а ось тут наступне, да, ви такі ля-ля-ля, ля-ля-ля, ну і що? А насправді ось тут дух домовляється з дияволом. Тобто десь якісь ваші вчинки, в першу чергу, можуть бути підступними, да? Двоякими, подвійна гра. Ви можете це транслювати з позиції добра, але якщо зазирнути тут ось також двійка жриці верховної, да? Або ще папеса, це також може бути наступне, що ваша підсвідома гра насправді може бути націлена в першу чергу на самих проти вас і на проти інших. Уміреність, сім мечів, 5 жезлів. Я вам скажу так. Поумірте, будь ласка, своє бажання з кимось змагатись, над кимось взяти верх, комусь доказати, когось побороти, перемогти, втерти ніс, так сказати, аби так людину аж вивернуло зсередини. Да? Перестаньте, будь ласка, щось приховувати навіть від самих себе. Будьте чесними, будьте відвертими, затихніть, подумайте, прожуйте, проглотіть те, те, те. Зрозумійте, в якій мірі ви можете дійти до компромісу. 2 і тут 20, да? Також і справедливість 11, теж майстер число. Зрозумійте, що ну, ви самі собі наносите смуту.
Ви якби рухаєтесь, але ви самотужки, ви, конкретно ви, самотужки рухатись не любите. Ви завжди шукаєте собі якусь допомогу. Допомога є, вона, можливо, не фізична в когось, а в когось зверніть увагу, будь ласка, тому що ви використовуєте вся і всіх. Насправді, да? Ось такого роду була інформація, любі, розболілась голова. Десятка теж фортуни, паж мечів, дев'ятка жезлів, двійка цих мечів. Ви вже зрозуміли або будете ось-ось скоро розуміти, як ви хочете змінити своє життя, але щось як втрачено. Щось як закінчилось, завершилось і остання фінальна сцена програлась уже. Ось, і ви зрозуміли, що є, що для вас головним, що є, що для вас важливим, хто заставляє вас рухатись, як рухатись, да? Ви зрозуміли, де є грішність, де є праведність, де плутали, де не плутали. Ви зараз будете багато в чому розбиратись насправді. Хтось із вас зможе зрозуміти наступне, що як і коли ви завершили якісь, не знаю, там, стосунки, відносини, можливо, лише в зародку, де ви самі собі перешкоджали в відносинах, в принципі, да? Ви будете багато чого переглядати, всередині вас буде змінюватись багато чого. І якось, ви знаєте, буде все йти на, я не знаю, на покращення чи ні, но в питання роботи. Будемо дивитись, любі, пізніше, в яку сторону все у вас змінюється. Щиро дякую за вашу увагу. Мені ця колода сподобалась, але вона досить така, знаєте, я вам скажу так, ну я брала карти, не розбираючись в символах. З нею треба посидіти, познайомитись, зрозуміти, звернути увагу, по суті, якісь там шифри собі нагадати, пригадати, да, бо дещо, може, вже там забулось, тому що тут є як І літери, а літери також несуть за собою числові значення, знаки. Теж треба зрозуміти, до чого тут, якби, що створено, що є які символи, тому що я так, знаєте, вперше беру цю колоду в руки, я картинки порозглядала, а так не знайомилась. Мені було просто цікаво, як колоди будуть розмовляти. Тому дякую, любі, вам за вашу увагу. Ця колода сподобалась, але трішки натужна. Я познайомлюсь і працюватимемо з нею теж глибинно. Поки що, знаєте, вона зроблена в такій готичній манері, і тут дуже багато дьявольщини. Я вам скажу так, тут дійсно ця колода дивиться на темні сторони, на темні сторони людини. Тому те, що було сказано, ваше бажання приймати, не приймати. Але і тут також на останочок нам 15-й диявол вийшов теж, да? Тому тут якби рішення за вами: приймати, не приймати, хочете, не хочете, працювати, не працювати і тому подібне. Але з нею я буду працювати здебільшості на темні сторони, тому готуйтесь, іноді якогось, скажімо, темного чогось будемо з вас витягувати. Дякую, любі, за увагу. Я бажаю всім миру, перемоги і добра.